Пропонується до продажу доглянуте домогосподарство в самому центрі села Вільшаниця, всього 20 км від Івано-Франківська, у зручному та обжитому місті з розвиненою інфраструктурою, одноповерховий цегляний житловий будинок загальною площею 75 квадратних метрів. Має три кімнати, перебуває у житловому стані з індивідуальним газовим опаленням, підведеним газом та електрикою, дах будинку перекритий металочерепицею. На території домоволодіння наявні господарські та підсобні приміщення загальною площею близько 60 квадратних метрів. Подвір'я огороджене, облаштовано сад і город. Є власна криниця, що забезпечує господарські потреби. Земельна ділянка площею 25 соток рівна та доглянута. Ідеально підходить для постійного проживання, так і ведення власного господарства або облаштування затишної заміської оселі. Село має повноцінну інфраструктуру. У пішій доступності знаходиться школа, дитячий садок, амбулаторія, аптека, пошта, магазин, зупинка транспорту, дитячий майданчик та будинок культури. Асфальтована дорога забезпечує зручний під'їзд у будь-яку пору року. Поблизу рибне господарство з великим озером, а також ліс і пагорби, що створює приємне природне оточення та можливість для відпочинку. Чудовий варіант для родини, яка цінує комфорт, тишу та простір і близькість до міста. Ціна 8200 доларів, без комісії.